Процес цифровізації у десятому ліцеї розпочався ще кілька років тому, проте саме перехід на «Мрію» став фінальним етапом діджиталізації. В закладі кажуть, головним критерієм при виборі платформи були стабільність роботи під час навантажень та її повна безоплатність для усіх учасників процесу.
З початку двадцять п'ятого двадцять шостого навчального років ми вирішили запровадити державну безкоштовну екосистему «Мрія» в нашому навчальному закладі. Відверто кажучи, це потребувало від нас певних зусиль, певної підготовки організаційної, технічної, навчання для педагогів, для, в першу чергу, адміністрації, згодом педагогів, вчителів і комунікації з батьками. Не скажемо про те, що це був ідеально рівний процес, але я думаю, що нам все ж таки вдалося.
Для педагогів перехід на нову платформу став викликом. Потрібно було перенести великі масиви даних та навчити батьків користуватися застосунком. Втім, головною перевагою вчителі називають мобільність. Тепер поставити оцінку чи відмітити відсутнього можна просто зі смартфона, навіть якщо поруч немає комп'ютера.
Є можливість побачити свій розклад. Тобто учень відкриває додаток, ми не боремося з мобільними телефонами, ми використовуємо їх в нашому освітньому процесі, де це потрібно. І ось учень бере свій телефон, заходить в додаток і він бачить свій розклад дня. Якщо відбудеться заміна, він про це побачить. Вчитель захворів, наприклад. Якщо відбудеться заміна порядку уроків, таке теж можливо з різних технічних причин, це теж буде відображено. В принципі, «Мрія» також дозволяє туди інтегрувати покликання, якщо це навчання в дистанційному форматі.
Учні адаптувалися до новинки найшвидше. Для них «Мрія» стала щоденником, який неможливо забути вдома і через який можна вільно комунікувати зі вчителем.
Насправді додаток дуже зручний, там є багато додаткових опцій, і я іноді ними навіть користуюся. В першу чергу це доступ до моїх оцінок, тобто я можу в будь-який час, в будь-яку секунду і зранку, і ввечері переглянути оцінки і подивитися, можливо, якісь предмети мені треба підтягнути, можливо, мені не треба за них перейматися. Також це домашнє завдання, я одразу бачу, які завдання мені потрібно зробити. І додаткові опції, наприклад, там якісь курси.
Ну, я відреагував позитивно, тому що це мобільна програма, яка не потребує сильного там, е, ну, вивчення її, дуже легкі функції, і тому мені приємно зараз працювати. Було зручно, тому що, я повторююся, легка програма для працювання, і можна подивитись розклад, і домашні завдання, і оцінки, і ще багато-багато всього іншого.
Для вчителів «Мрія» стала інструментом, що вивільнив час для творчої роботи. Замість заповнення паперових звітів – автоматична генерація даних.
Якщо брати з точки зору адміністрації, дуже зручно те, що нам не потрібно брати від вчителів додаткову інформацію, звітність, різноманітні Документи, бюрократія – це полегшує роботу нашу, набагато полегшує нашу роботу, тому що ми просто беремо готову інформацію, вже викачуємо з «Мрії».
«Мрія», напевно, для нас це такий сучасний освітній простір, де можна йти в ногу з часом, де можна тримати руку на пульсі, тому що це чіткі дедлайни, це зворотний зв'язок із батьками. Тому і дітям подобається легкість доєднання, імпонує те, що дуже легко комунікувати, і вони дають гарний зворотний зв'язок і реагують на наші якісь прохання, зауваження.
Екосистема постійно вдосконалюється на основі зворотнього зв'язку від освітян. Наразі до проєкту підключена вже кожна п'ята школа України. Це дозволяє створювати єдину безпечну базу даних, доступ до якої верифікується через державні сервіси.
«Мрія» не потребує фінансування з державних бюджетів і є повністю безоплатною для усіх учасників освітнього процесу, вчителів, батьків та дітей. Адміністрація закладу може подати заявку на сайті «Мрії», щоб отримати детальну інформацію про екосистему та прийняти рішення, чи підключатись до «Мрії». Екосистема синхронізована з державним реєстром айком два нуль, що означає, що в «Мрію» потраплять лише реальні учасники освітнього процесу і не потрібно додатково вносити дані про користувачів. Процес підключення до «Мрії» займає декілька тижнів, і ми супроводжуємо заклад освіти на усіх етапах.
Хоча функціонал «Мрії» ще продовжує розширюватися, у десятому ліцеї вже відчули переваги життя без зайвого паперу. Незабаром розробники обіцяють додати можливість повноцінного завантаження домашніх завдань у застосунок, що зробить освітній процес ще автономнішим та прозорішим. Радислав Українець, Максим Чернега, новини Сі чотири.